2 серпня в Кривому Розі попрощалися з Іриною Кіянчук, яка загинула під час ранкового ракетного удару РФ по житловому будинку 31 липня. Жінці було 62 роки. Вона жила на п'ятому поверсі багатоповерхівки, куди влучила російська ракета. Михайло – рідний брат її чоловіка. Іру знав з юнацтва.
Це людина, яка після смерті її чоловіка стала, ну, якби такою ключовою фігурою в нашій сім'ї, ну, яка дуже нас всіх з'єднувала. І ми дуже-дуже понесли велику втрату. Вона була дуже такою активною дуже. Вона своє життя завжди була в центрі. На жаль, ворожа ракета забрала життя людини самої мирної професії, жінки-вчителя. Була дуже чуйною і доброю людиною.
45 років Ірина Кіянчук працювала в 15-й гімназії, була вчителькою зарубіжної літератури, а потім заступницею директора. Ганна випустилася наприкінці 90-х років. Каже, і вона, і інші колишні учні продовжували спілкуватися з Іриною Кіянчук після закінчення навчання. Розповідає, до кожної дитини у жінки був власний підхід. Востаннє із Іриною Ганна листувалася 28 липня.
Вона мені дуже часто присилала якісь навіть там даже рецепти, якісь там гарні слова. Та й взагалі просто от побажати доброго дня. І я завжди до неї зверталася, коли мені потрібна була порада. Ми втратили не тільки гарного педагога, ми втратили дуже добру людину, яка колись увійшла в життя кожного, хто її знав. І все життя вона нас наповнювала любов'ю, добротою. В неї цього було дуже багато. Вона нас вчила бути людьми завжди, навіть коли ми вже стали дорослі.
Людмила познайомилася з Іриною Кіянчук 40 років тому. Її син та донька навчалися в школі, де працювала жінка. Зараз її відвідує і 11-річна онука.
Вона просто любила людей. Вона любила людей, любила дітей. І вона все своє життя віддавала школі, дітям. Якщо там у дитини якісь неполадки, вона завжди вирішувала ці питання. Ну, тобто, настоящий педагог. Вона була активна людина, вона життєлюбом була. Вона дуже любила людей. Тому це саме головна якість в кожній людині. І вся віддавалась роботі.
Ірина ходила із загиблою разом до церкви з десяток років. Каже, жінка викладала і у недільній школі.
Дуже всі дітки її любили, і вчителі, дуже грамотна людина, добра, чуйна, красива. Коли з'ясували, в який дом потрапила ця бомба, То зразу ми знали, де вона мешкає, і зрозуміли, і почали дзвонити, і ось до кінця дня вже з'ясували, що син впізнав.
В Ірини Кіянчук залишився син, двоє онуків та мама. Поховали жінку на Широківському кладовищі поруч з її покійним чоловіком. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.